Дорогі батьки, доброго дня або доброго вечора! Це відео для вас або для братів і сестер старших, які мають маленьких діточок, точніше маленьких братів і сестричок. Як навчити дитину бути сконцентрованим на уроці чи під час виконання домашнього завдання, під час розв'язання задачі? Дуже важко деколи дитині всидіти на місці. Тому я е, люблю одну вправу, яку я проводжу з своїми учнями, і їм це цікаво, і я справді замічаю, як дітки більше тримають увагу на прикладі. Ось що я їм пропоную. Це, до речі, можна робити, наприклад, півгодини дитина вчиться, потім зробити перерву і далі знову вертати дитину до навчання. Я пропоную їй або сама малюю по дві точки, крапочки одинакового кольору. На весь беру а чотири листочок або будь-який листочок з зошита, він має бути повністю порожній. І рандомно ставлю по дві крапочки кожного кольору. Якщо у вас кольорів немає, ви можете просто взяти і написати там А А, Б Б, або цифри один один, або зірочка, зірочка, сонечко, сонечко. Це вже на ваш розсуд. Так, ще сірі і чорні лишилися. Кольорові просто діткам більш цікавіші, вони ж кольорові, діти це хочуть робити. Вже їм і не так цікаво, яке саме завдання, головне, щоб щось зробити з кольоровим олівцями або маркером, або ручками. Ось. І я пропоную дитині з'єднати кожні кольори, тобто дві крапочки з'єднати між собою, але так, щоб лінії між собою не перетинались. І тут починається дуже цікаво, тому що дві-три лінії з'єднати, ну, дуже легко. А уже потім так не можна перехрещувати, вже дитина починає думати, в яку сторону рухатися. І це нам з вами здається, що це дуже легко, а ось проведіть таке дитині, вона буде думати, в яку сторону їй піти, як це зробити, щоб не зачепити лінію. І ось дивіться, жовтий колір залишила на кінець, його погано видно, але так я не можу намалювати і потрібно мені обходити.
Ось. До речі, це дуже <laughs> примітивно в мене вийшло. А дітки люблять між цими лініями заходити. І це їм допомагає тримати увагу на конкретній задачі, бо це кольорове, їм хочеться це пошвидше розв'язати, це цікаво, це такий для них виклик, а чи я зроблю все і не перетну ліній. Чим більше кольорів, тим цікавіше дитині. Можна навіть п'ятнадцять різних кольорів виділити, але дуже важливо підбирати ті кольори, які чітко видно, що вони різні. Там світло-салатовий, зелений. І тоді дитина дуже концентрує свою увагу на завданні, і вже потім їй легше концентрувати свою увагу, коли вона робить приклад. Вона вчить свою увагу бути ось тут і зараз, на одному місці, з конкретною задачею, вона хоче її вирішити, і вона її вирішує. І їй це теж цікаво, тому що коли вона вже бачить результат, вона дуже задоволена собою, батьки і вчителі задоволені дітьми, всі задоволені, і я задоволена, що тепер поділилася цією практикою з вами. Все, практикуйте, пишіть обов'язково в коментарях, чи вашій дитині це сподобалось, або братику і сестричці, і чи помітили ви результат на рахунок концентрації дитини. Дякую за увагу, до зустрічі!